Вітаю! Я Катерина Балабанова, директор Центру розвитку медсестринства Міністерства охорони здоров'я України. Перед початком цього курсу я хочу розповісти власну історію. Я не тільки медичний працівник, я мама. То коли моїй донечці було два роки, ми потрапили у лікарню. Тоді звичайні лікарні маленького міста не знали про такий підхід, не знали, що малечі з мамою краще. Правила для всіх єдині. І тільки через прохання та сльози я залишилася з нею на ніч. Без ліжка, просто на стільці. Цей курс про те, що медична допомога враховує всі інтереси, і не тільки клінічні. Що хворій дитинці, котрій і так боляче, звісно, краще з мамою. І ніякі ліки не допоможуть одужати, коли дитина самотня в страшній пустій палаті. Як професіоналу мені особисто почесно зараз, через роки, читати цей курс для своїх колег. У більшості розвинутих країн медичні сестри та брати відіграють провідну роль у наданні медичних послуг та послуг з догляду. Сьогодні одним з ключових напрямків розвитку охорони здоров'я ми розглядаємо посилення ролі медичних сестер та братів в Україні. Без кваліфікованих фахівців з медсестринства неможливо побудувати систему медичних послуг, що буде задовольняти потреби пацієнтів та їхніх родин. Медична сестра та брат проводить більшу частину робочого часу з пацієнтом і повинна вміти враховувати думку хворого та його родичів, будувати спілкування на засадах гідності, відкритості та поваги. Саме тому благодійна організація Фундація Дім Рональда МакДональда в Україні та Центром розвитку медсестринства Міністерства охорони здоров'я України, котрий я представляю та очолюю, було розроблено навчальний курс для медичних сестер та братів сімейно орієнтовного підходу, скорочено СОП. Курс розділено на три тематичні блоки. Перший блок присвячений визначенню основним концепціям та ефективності сімейно орієнтовного підходу. Другий блок – шляхам впровадження підходу у медичній установі. Третій – ролі медичних сестер та братів у розвитку та здійсненні принципів сімейно орієнтовного підходу. До кожного теоретичного блоку додається відеорозповідь лідерів українського медсестринства про власний практичний досвід впровадження підходу в медичному закладі. Цей навчальний курс має на меті заохотити медичних сестер та братів до використання підходу у повсякденній роботі і донести до них прості і зрозумілі методи впровадження у закладах охорони здоров'я на своєму робочому місці.
У сучасних рекомендаціях та протоколах з надання медичної допомоги збільшується увага до пацієнт-центричного підходу та профілактики, діагностики, лікування. Необхідно розуміти, що кожен пацієнт і кожна родина унікальні. Стандарти медичного догляду мають бути єдиними для всіх, але водночас достатньо гнучкими, щоб врахувати потреби і особливості кожного пацієнта та його сім'ї. Вирішення щодо складного завдання прикладене в основу сімейно орієнтовного підходу. Сімейно орієнтовний підхід – це планування, надання та оцінювання якості медичної допомоги, що заснований на партнерстві між пацієнтами, їхніми сім'ями та фахівцями охорони здоров'я. Таке партнерство грає значну роль у підтриманні якості та безпеки медичних послуг. Без побудови ефективних партнерських відносин між лікарем, медсестрою, пацієнтом та його родичами неможливо забезпечити достатньо високу ефективність та якість надання медичних послуг, їх безпечність. Від того, настільки відкрито та щиро медичні працівники спілкуються з пацієнтом та його родиною, залежить те, чи буде пацієнт дотримуватися наданих рекомендацій. Сімейно орієнтовний підхід включає наступні основні концепції: гідність, повага, залучення, поширення інформації, співпраця. Гідність та повага. Люди, що звертаються за медичними послугами та їхні родичі, дуже часто перебувають у не найкращому психологічному стані. Біль, інші симптоми хвороби підвищують вірогідність стресу, роздратування та тривоги. Саме тому пацієнти та їхні родини перш за все потребують гідного ставлення з боку медичних працівників. Концепція гідності та поваги полягає в тому, що медичним фахівцям слід прислухатися до думки, поважати погляди і вподобання пацієнтів та членів їх родин. Знання цінності, погляди та культурні особливості пацієнта і його родини необхідно включати у процес планування та надання медичної допомоги. Медичним працівникам слід поважати релігійні погляди, сімейні традиції та індивідуальні потреби пацієнтів в особистому просторі, а також розуміти, що ці особливості можуть значно відрізнятися в різних родинах. Поширення інформації. Ще однією базовою потребою пацієнтів та їхніх родичів є чесне та відкрите ставлення з боку медичного персоналу. Людина, що отримує медичні послуги, має відчувати, що працівники закладу діляться з нею максимально докладною та вірною інформацією.
Концепція поширення інформації передбачає комунікацію та донесення до пацієнтів та членів його родини вичерпаної та неупередженої інформації у зручний для пацієнта спосіб, зрозумілими словами та термінами. Для ефективної участі у процесі лікування та прийняття клінічних рішень пацієнти та члени їх сімей повинні отримувати актуальну, повну та точну інформацію. Залучення. Без свідомого бажання пацієнта та його родини приймати участь у медичних процедурах та брати на себе відповідальність неможливо досягти позитивних довгострокових результатів в лікуванні та профілактиці. Тому, згідно з концепцією залучення, слід заохочувати пацієнтів та їхні сім'ї до того, щоб бути партнером під час надання медичної допомоги. Це означає, що пацієнти та їх представники мають приймати участь у клінічних рішеннях. Співпраця. Необхідно також розуміти, що участь пацієнтів і їх родичів у процесі лікування грає значну роль у його ефективності. Більш того, родичі пацієнта мають цілком природне бажання допомогти близькій людині. Медичним працівникам варто давати можливість родичам виконувати свої обов'язки перед хворим членом родини. Саме тому концепція співпраці передбачає, що пацієнти, їхні сім'ї, медичні працівники та лідери сфери охорони здоров'я мають співпрацювати у програмах розвитку, впровадження та оцінки заходів медичної допомоги в конкретній лікарні. Ці групи також мають допомагати розвивати професійну освіту та приймати участь у реорганізації медичних закладів. Сімейно орієнтовний підхід до надання медичних послуг є одним з найбільш активних напрямків розвитку світової охорони здоров'я. Доказова база щодо ефективності принципів підходу постійно збільшується і вже налічує велику кількість досліджень. За останні десять років було проведено тридцять мета-аналізів клінічних досліджень впливу підходу на стан пацієнтів та якість надання медичних послуг. Заходи, що застосовували у цих дослідженнях, мали на меті вплинути на пацієнтів, членів їхніх родин та систему охорони здоров'я в цілому. Вплив на пацієнтів. Більшість досліджень продемонстрували, що введення сімейно орієнтовного підходу у клінічну практику має такі засади. Покращує обізнаність пацієнтів щодо стану свого здоров'я, підвищує їхні навички самодопомоги, збільшує їхню задоволеність медичними послугами, знижує частоту і тривалість госпіталізації. І, напевно, найголовнішим результатом проведених досліджень є достовірне підвищення якості життя пацієнтів при застосуванні сімейно орієнтовного підходу. Вплив на членів родини. При обговоренні ефективності підходів не слід забувати про такий важливий фактор, як психологічний стан родичів пацієнта. Хвороба близької людини може значно впливати на самопочуття членів родини. В залежності від важкості захворювання, психологічний стан найближчих родичів пацієнта може суттєво погіршуватися. Саме тому принципи сімейно орієнтовного підходу, що застосовуються в медичному закладі, мають на меті вплинути не тільки на якість життя пацієнта та ефективність лікування, але також покращити психологічний стан членів його родини. Мета-аналіз клінічних досліджень, проведений у дві тисячі сімнадцятому році, показав, що впровадження принципів СОП має позитивний вплив на психологічний стан членів сім'ї пацієнта. Родичів пацієнтів зменшується рівень стресу, тривоги та депресії. Покращились задоволення медичними послугами та відносинами з медичним персоналом. Вплив на медичний персонал та якість медичних послуг. Розвиток сімейно орієнтовного підходу у медичних закладах також може мати значний вплив на якість роботи та морально-вольові характеристики медичного персоналу. Результати досліджень показують, що для медсестер особливо актуальні питання професійного вигорання, адже вони мають високий ризик розвитку емоційного виснаження, деперсоналізації та відчуття низьких індивідуальних досягнень. Так, у медичних сестер первинної медичної допомоги низький рівень індивідуальних досягнень був виявлений в найбільш частині, в найбільшій частині випадків і спостерігався у тридцяти одному відсотку учасників досліджень. Емоційне виснаження та деперсоналізацію виявили у двадцяти восьми відсотків медичних сестер. Проведені дослідження показують, що серед працівників закладів, де активно впроваджуються принципи сімейно орієнтовного підходу, спостерігається підвищення рівня задоволеності роботою та впевненості у власній професійній компетентності. В медичних закладах, де введені принципи сімейно орієнтовного підходу, спостерігається підвищення якості надання медичних послуг. Медичних працівників знижується рівень стресу, професійного вигорання. У стаціонарах сім'ї вказують, що обхід проходить краще, коли присутня медсестра та сім'я долучається до обговорення і коли уникають медичної термінології або вона пояснюється родичам. Дослідження повідомляють, що сімейно орієнтовний підхід може збільшувати розуміння проблеми сім'єю та розширювати участь останньої у прийнятті рішень, а також забезпечувати зростання поваги з боку медичного персоналу.
Сімейно орієнтовний підхід в сорока п'яти відсотків випадків дозволяє працівникам медичного закладу отримувати нову, раніше невідому інформацію від сім'ї про стан здоров'я пацієнта. Міжнародні рекомендації. На думку американської спільноти з управління ризиками у галузі охорони здоров'я, сім'я пацієнта – це не просто відвідувачі, а невід'ємна частина групи догляду за пацієнтом. Інструкції з клінічної практики Американського інституту реаніматології вказують на необхідність визнавати важливу роль членів сім'ї у догляді за пацієнтом. Американська асоціація молодшого медичного персоналу, який працює в інтенсивній терапії, відстоює право хворого обирати людину, котра буде без жодних обмежень пускати до нього. Звичайно, рекомендації зарубіжних профільних асоціацій слід розглядати з урахуванням реальних умов та можливостей, наявних у медичних закладах нашої країни. Висновки. Таким чином, сімейно орієнтовний підхід робить фокус на родині як головному ресурсі пацієнтів у боротьбі з хворобою, визнає потреби пацієнта та його родини у фізичній та емоційній підтримці, передбачає постійну комунікацію медичних фахівців із членами родини. Члени родини пацієнта мають отримувати вичерпану інформацію про стан його здоров'я та активно приймати участь в ухваленні клінічних рішень, особливо якщо цей пацієнт – дитина. Члени родини також повинні отримати належне навчання щодо догляду за пацієнтом після виписки, якщо такий догляд необхідний. Між медичним персоналом, пацієнтом та їхніми родинами необхідно побудувати відкрите і чесне спілкування. Така взаємодія допомагає пацієнтові та його родині набути необхідного досвіду та знань. Родичі мають право доглядати за пацієнтом і турбуватися про нього в лікарні. Медичний персонал, що сприяє реалізації цього права, зможе сформувати ефективні відносини з пацієнтом, підвищити якість власної роботи і таким чином отримати більш високий рівень задоволеності роботою та відчуття індивідуальних досягнень. Особисто я, як лікар, хірург, кандидат медичних наук, доцент, абсолютно підтримую цей підхід і рекомендую всім своїм колегам до впровадження.